Сьогодні з пастором Джозефом Принсом слово, яке я підготував на сьогодні, пов'язане з темою цього року. Коли Господь дав мені це послання, то дав його разом з темою року. Він сказав мені, що в цьому посланні у цій історії він приховав безліч істин. Ця історія також пов'язана з прийдешнім роком. Вся ця подія має в собі прихований сенс для часів на кшталт тих, в яких ми знаходимося зараз. Слава Господу! Ви готові до Слова Божого? Амінь. Давайте подивимося на цю історію. Дії 9. А в Йопії була одна учениця на імення тавіта, що в перекладі сарною зветься. Коли Біблія робить наголос на такі речі: наймення Тавіта, що в перекладі сарною зветься, то це означає, що Тавіта це арамейською, а сарна грецькою. Це одне і те ж ім'я. Бог хоче, щоб ми звернули увагу на імена в цій історії. Добре, отже, цю жінку звали Тавіта Її ім'я означає Сарна або «газель». Це Тавіта. Це слово використовується більше ніж один раз в пісні над піснями. Грецькою Її ім'я звучить як Доркас. Вона була повна добрих вчинків та милостині, що чинила і трапилося тими днями, що вона занедужала й померла. Обмили ж її поклали в горниці. як говорить словник Стронга, тут стоїть грецьке слово Хупорон горниця, яке означає квартиру на третьому поверсі. Ось що говорить Стронг. Стронг – дослідник грецької. Отже, вона жила на третьому поверсі. це не було чимось звичним. зазвичай ніхто не відносив тіло на третій поверх, і на те була причина. До речі, в 36-му вірші сказано. А в Йопії була одна учениця. Зверніть увагу на слово Йопія. Це сучасна яфа, яка знаходиться поруч з Тель-Авівом. Яфа або Йопія. Там і вона сіву човен, щоб втекти від того, до чого його направляв Бог. Йопія або Яфе, Яфа на євриті. Це слово прекрасний сьогодні. Коли вони говорять про когось красивого, то використовують слово яфа або Йофе. Усе залежить від того, прекрасний це чи прекрасна, але це слово «прекрасний». Прекрасний. У місце краси прийшла смерть. Сталося щось погане. Цього не повинно було статися. Це не те, що Бог задумав для нас. Коли він створював нас, то помістив людину в прекрасне місце. Амінь. Едем, насолода, рай. Бог хотів, щоб людина насолоджувалася усім хорошим, що у нього є. Це Божа мрія для людини. Бог не хотів, щоб людина страждала від болю, хвороби або вмирала. Насправді Бог називає смерть ворогом в писанні. Амінь. Божа мрія полягає у тому, щоб ми жили в місті краси. Але ось що трапилося: людина згрішила проти Бога і прийшла смерть. Відплата за гріх смерть. у місце краси прийшла смерть. Коли Бог дав мені це місце, то що він сказав мені. Це стосується того, як отримати прекрасні дні у цьому новому році. Він покаже нам, як отримати прекрасні дні. Мені не подобається давати назви своїм проповідям. Я не з тих, хто любить придумувати назви проповідей. Але ось що я почув: як знайти багато прекрасних днів у цьому новому році? Це рік прекрасних днів? Ні. Бог не сказав, що кожен день буде прекрасним або хорошим. Але він сказав багато прекрасних днів. Знаєте, як він сказав мені про це? Я читав це місце. Це останній вірш, на якому закінчується дев'ятий розділ. він закінчується на цьому вірші. Там сказано, що Симон Петро. Багато днів пробував у Йопії. У одного гарбарника Симона він пробув багато днів у Йопії, багато прекрасних днів. Не забувайте, що в цьому фрагменті Бог спонукає нас вивчити імена. Та віта, яку також звали Доркас, Бог хоче, щоб ми досліджували це у новому заповіті. Також є прообрази. Що це за прообраз? Ця жінка була повна добрих вчинків та милостині, що чинила. Знаєте, це церква Ісуса Христа. Вона прообраз церкви. Але щось сталося з церквою. Церква померла. У певному сенсі відсутність зібрань це форма смерті. Ми приймаємо життя, коли збираємося разом. Конференції в зумі та онлайн служінь недостатньо. Ми всі знаємо це. Деякі з вас переживають фінансову смерть, тому що вас скоротили на роботі. Це певна форма смерті або руйнування шлюбу чи відносин. Це форма смерті. Чи може Бог воскресити це? Чи може Бог звернути ваші дні смерті й темряви у прекрасні дні? Це як пісня в прекрасні дні. Напишіть таку пісню в прекрасні дні у Христі. Амінь. Отже, ми читаємо, що її поклали в горниці. Було ще одне тіло, ще один труп, який поклали в горниці. Пригадуєте? У другій книзі царів 4 є історія про багату жінку Шунаму? шунамітянку. У другій книзі царів 4 вона сказала своєму чоловікові наступне. І сказала вона до чоловіка свого: Ось я пізнала, що божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Це був Єлисей. Зробім же малу муровану горницю. Зазвичай будинок складався з двох поверхів, але якщо зробити горницю поверх стін, то чим стане ця кімната? Третім поверхом і поставимо йому там ліжко й стола і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці, та й ліг там. Вона підготувала місце для чоловіка Божого. Чоловік Божий був дуже вдячний. Він сказав своєму слузі Гехазі: піди і запитай, що вона хоче, щоб ми зробили для неї. Амінь. За все те добре, що ти зробила нам. Скажи, що ти, «Ти хочеш. А вона сказала: Знаєш, я рада тому, що маю. Тоді Гехазі прошепотів Єлисею на вухо. У неї немає дитини, а її чоловік уже старий. Тоді Єлисей покликав її і сказав: у цей же час, через рік, у тебе буде син, і так і сталося. У неї народився син. Одного разу син пішов з батьком на поле. Раптово він закричав: Моя голова, моя голова! Я думаю, що це був сонячний удар. Біблія говорить, що хлопчика принесли до матері, і ось що трапилося, і той поніс його і приніс його до його матері, і сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. Ця шунамітянка пішла і поклала його на ліжко божого чоловіка. Вона піднялася на третій поверх і поклала хлопчика на ліжко божого чоловіка, і замкнула за ним двері і вийшла. Вона покликала його. Уявіть собі, як нелегко їй було зробити це. Її син тільки но помер. Син, якого вона так любила, той, якого вона так шикала усі ці роки. Він, нарешті, народився, а потім помер. І що вона зробила? Вона поклала його в горниці так само поклали й тавіту в горниці і закрили за нею двері. Усе це має значення. Я хочу, щоб ви побачили це. і замкнула за ним двері та й вийшла. Вона пішла шукати Єлисея. Ви всі знаєте цю історію. Єлисей був тоді в іншому місці. Коли вона знайшла Єлисея, він сказав своєму слузі: постав їй ось яке питання, чи все у тебе шалом. І вона сказала шалом. У англійській біблії сказано, чи все у тебе добре. Вона відповіла добре. Ось звідки з'явився відомий гімн добре душі моїй. Він виник завдяки цій історії. Замість того, щоб сказати ні мій син тільки не помер. Вона каже шалом. Вона не брехала. Що означає шалом? Хоч зараз і прийшла смерть, Бог зверне все. Алілуя! Шалом означає все буде добре. Не зараз, але буде Амінь. Я скажу це пророче слово багатьом нашим глядачам. Я знаю, що ситуація виглядає похмурою та неприємною, але у вас все буде добре. Амінь. у цьому році ви побачите добробут повноту, шалом в усіх сферах вашого життя. Якщо ви будете застосовувати те, що Бог хоче показати нам через цю історію, і замкнула за ним двері, і вийшла, і війшов Єлисей у дім. «А ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. Це третій поверх. І увійшов він і замкнув двері за ними обома, та й молився до Господа. Ось що він зробив: він ліг на хлопчика і почав молитися за нього. І тоді хлопчик воскрес із мертвих. А тепер дивіться: перше, що вам потрібно зробити, коли приходить смерть або щось вмирає, коли ви стикаєтеся з різними формами смерті, депресія це форма смерті, хвороба це початок смерті. Амінь до фізичної смерті. зазвичай це початок смерті. Часто Бог зупиняється по своїй милості та благодаті. Бог не хоче, щоб ви страждали від немочей та хвороб, тому що Ісус поніс їх на хресті, це говорить нам про волю Божу, так? Але цей хлопчик помер. І що в першу чергу зробила мати? Вона поклала його на ліжко чоловіка Божого. Де у горниці на третьому поверсі? Бог говорить щось. коли відбуваються такі речі, які не повинні відбуватися з дитиною Божою. За яку помер Христос, яку Христос відкупив від прокляття закону, то що вам потрібно зробити в першу чергу? Відкрити себе місцю помазання. Амінь. Поверніться в положення в дусі, в духовну людину. я на третьому небі. Бог благословив мене всіми духовними благословеннями. Нагадуйте собі про це. Продовжуйте слухати проповіді, у яких проповідується те, що я проповідую вам зараз. Нехай вас наповнює слово віри. Амінь. Віра приходить від слухання. Біблія говорить в посланні до Галатів 3, що із проповіді про віру, Бог може творити чудеса між нами. Амінь. Про це ясно говориться в посланні до Галатів. Нам потрібні проповіді про віру. Кожен раз, коли ми бачимо, як щось відбувається з нашими дітьми, і вони починають більше бунтувати, або вони хворіють, або ми бачимо якісь симптоми прокляття. Ми повинні віддати свою дитину помазанню Божому. Амінь. Ось що я маю на увазі: коли ви бачите смерть, віддайте цю ситуацію помазанню Божому. Зараз помазання Боже тече через екран воно торкається вас незалежно від того, через яку мережу ви дивитеся, і кожен раз, коли ви слухаєте, ви приймаєте помазання, яке руйнує ярмо, сатанинське ярмо, кайдани амінь. Слава Господу, дякую Ісус. Алілуя! Ви знаєте цю історію. Єлисей помолився за хлопчика, він ліг на нього і помолився за нього. Хлопчик опинився між помазанням зверху і помазанням знизу. І цей хлопчик воскрес із мертвих. Оточіть свою дитину помазанням Божим. Оточіть свою дитину помазанням, вмикайте її благочестиву музику. Якщо ви їдете з нею в машині, то не слухайтеся прохання увімкнути ту чи іншу світську музику. Нехай вона чує те, що ви хочете чути. Амінь. Оточіть її помазанням Божим. І, і тоді Дух Святий знайде шлях, тріщину у її серці, через яку проб'ється світло, яке зверне її. Амінь. Це сталося з нами. Амінь. Бог змилувався над нами. То чому ж він не може зробити тож для наших дітей? Слава Господу! Дякую, Ісус. Отже, давайте повернемося до історії тавіти 38-й вірш. А що Ліда лежить недалеко Йопії, коротка примітка. Ліда означає боротьба, а Йопія прекрасний. Отже, намагається прийти боротьба. То учні, почувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали. Не гайся прибути до нас. І вставши Петро, пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його у горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні і плащі, що їх сарна робила. Які з ними була. Я хочу сказати вам щось. Вони намагалися переконати Петра, що Петро зобов'язаний зробити диво за усі хороші справи Сарни. Хто з вас знає, що коли Бог благословляє нас, то він робиться не через наші хороші справи. Бог хоче, щоб у церкві було багато хороших справ. Зрозумійте мене правильно, але Бог благословляє нас не через наші хороші справи, а завдяки тому, що Христос зробив на хресті. Амінь. Благодать це незаслужена прихильність. Зцілення – це дар благодаті. Амінь. Ви не можете намагатися заслужити зцілення. Ось чому на служіннях зцілення пастори часто розповідають мені, що людина, яка найменше заслуговувала цього, отримує зцілення від хвороби, від якої страждає інша людина, яка служить багато років і ніяк не може отримати зцілення. Це не означає, що Бог любить одного більше іншого. Ні, Бог не чинить так. Ми не знаємо серце людини. Я не хочу нікого засуджувати якщо ви дивитеся на своє служіння, на те як багато ви знаєте, дивитеся на себе. будь-який погляд на себе перекриває шлях вірі. Ви повинні дивитися на Ісуса. Амінь. Отже, ці люди намагалися переконати Петра. Подивися, якою гарною вона була, скільки одягу вона пошила. Але подивіться, що зробив Петро. Петро ж із кімнати усіх випровадив, і, ставши навколішки, помолився, і звернувшись до тіла, промовив Та віто, вставай. А вона свої очі розплющила, і сіла, узрівши Петра. Отже, він усіх випровадив, і, ставши навколішки, помолився. І, звернувшись до тіла, промовив. Коли ви чуєте негативні новини, коли ви чуєте, як хтось говорить, ця людина заслуговує дива, як у даному випадку. Або чуєте погані новини, погані новини, які заважають вам молитися за іншого, люди намагаються перешкоджати вам. Ви повинні навчитися висилати усе це геть. Ви повинні висилати геть ці негативні слова. Ісус звернувся до смоківниці. після цього він пішов і очистив храм. він сказав: дім мій буде домом молитви. Амінь. Після цього він повернувся, і вони побачили, що смоківниця всохла. Ми бачимо тут принцип сьогодні дім Божий це ми. Амінь. Слава Господу, ми повинні прибрати усіх розбійників з нашого будинку, амінь. Людей, які намагаються позбавити нас миру. Які викликають стрес, які відволікають нас, які тягнуть нашу увагу в різні напрямки, виженіть усіх розбійників. Ісус виганяв, міняю. Вони були розбійниками, злодіями. Він вигнав їх з храму і сказав: Храм це дім молитви. Перетворіть свій дім у дім молитви! Почніть молитися в дусі на інших мовах. Амінь. Зверніть увагу, що він не почав відразу ж молитися і проголошувати слово над мертвим тілом та віти. Він вигнав весь негатив, і тільки тоді він почав молитися, а потім, і, звернувшись до тіла. Тоді ви можете звернутись. Скажіть, усіх випровадив. Став на коліна, звернувся. Амінь. Усіх випровадив, а потім став на коліна. Це молитва, а потім звернувся. Стати на коліна це прообраз молитви. Ви не зобов'язані ставати на коліна. Ви можете ходити, стояти. Це все одно буде молитва. Суть у тому, що ви повинні молитися, моліться перед тим як говорити. Після цього він звернувся до ситуації, після цього він звернувся до мертвої ситуації, після цього він звернувся до тіла і сказав: Та віта, вставай, так само як його пан. Біблія говорить. А вона свої очі розплющила і сіла, узрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих та вдовиць та й поставив її живою. А це стало відомо по цілій Йопії. І багато хто в Господа увірували. Подивіться на це. Пасіння. Багато хто увірували. Вірував у Господа, а це стало відоме по всьому місцю краси. Амінь. Я говорив вам, що Йопія значить прекрасний, і багато хто увірував у Господа. Ось чому Господь бажає спасіння. Він робить всі ці чудеса для нас, благословляє нас, щоб підіймати ревнощі в інших. Біблія говорить в посланні римлянам, що Бог хоче благословити вас так, щоб у інших виникли ревнощі. У тому випадку йдеться про те, щоб порушити ревнощі в Ізраїлю. Бог хоче так благословити вас, щоб люди захотіли пізнати вашого Бога. Амінь. Це приверне їх до вашого Бога. Амінь. Мета всього цього полягає у тому, що багато хто увірував у Господа, і останній вірш цього фрагмента. І стало, що він багато днів пробув у йопії в одного гарбарника Симона. Це останній вірш глави, і в ньому є щось дивовижне. Коли я вперше прочитав про нього під помазанням Святого Духа, Бог відкрив мені це місце і сказав: Ти будеш проповідувати про це в останню неділю. Коли я прочитав це місце, Господь сказав мені: Розкажи людям, як їм отримати багато прекрасних днів а потім він сказав мені: у цьому вірші є два Симона. Симон Петро. Це він пробув багато днів. Симон Петро. Він пробув їх у Симона. Отже, ми бачимо тут двох симонів: Симон Гарбарник. гарбарник це той, хто займається обробкою шкіри тварин, перетворюючи її у шкіру для виробів. Ось хто такий гарбарник. Зазвичай гарбарники жили біля моря. У даному випадку він жив у яфі. До речі, я був у цьому будинку. Там є будинок, який знаходиться на місці будинку Симона. так? Він знаходиться поруч з морем. Йому потрібна була вода для того, щоб обробляти шкіру тварин. Отже, він зупинився у Симона. Що говорить Бог, якщо ви хочете побачити багато прекрасних днів? Сказано, що він пробув безліч прекрасних днів у Симона гарбарник працює зі шкірою, плоттю. Дивіться, він працює з плоттю. Він перетворює плоть у шкіру. Плоть перестає бути живою в вашому житті. Як він робить це? Симон та Симон. Що означає Симон? Слухання. Тут ми бачимо подвійне слухання: Симон та Симон, Симон Петро та Симон Гарбарник. Це подвійне слухання. Я розповідав вам, що у повторенні закону 28, а також у багатьох інших місцях Бог говорить будеш слухати ретельно, слухати ретельно або уважно. В англійському перекладі сказано слухати уважно. На івриті це слово шема, яке повторюється двічі слухати, слухати. На івриті вони кажуть шама шма. Слухати, слухати. Амінь. Шама ішма. Слухати, слухати, слухати слово Боже. Чути, чути. Це подвійне слухання. Отже, як вам знайти багато прекрасних днів? Продовжуйте далі і далі слухати слово. Це слухання, слухання не по плоті. Так гарбарник тут говорить про плоть. Це не слухання плоті, це слухання духу. Амінь. Це слухання по вірі. Це не про фізичне слухання, коли інформація входить і виходить. Коли ви дивитеся на нас зараз, ви слухаєте з вірою, скажіть так і амінь у своєму серці. Це для мене. Я вірю в це, я буду робити це. Біблія говорить, що слово не принесло користі дітям Ізраїлю в пустелі, тому, що воно не розчинилося вірою слухачів. Вони почули. Ісус Навин та Калев сказали, це Боже Слово. Це Слово для мене. Я вірю в нього, а інші почули його. Вони усі чули Слово Боже, але інші не розчинили його вірою. Амінь. Розчиніть його вірою. Симон Гарбарник означає, що? що ви розбираєтеся зі своєю плоттю. Це не слухання по плоті. Амінь. Це людина, яка працює з плоттю. Амінь. Він перетворює її у шкіру. А шкіра означає, що плоть померла. Все, у результаті виходить сумка. Сумка Гучі сумка гермес. Ні, це більше не плод тварини. Тепер вона підходить для чого? Для краси. Алілуя! Слава Богу! А віра приходить від слухання, слухання Слова Божого. Друзі, нехай ваші прийдешні дні. <звучить> Нехай у 2021 році у вас буде безліч прекрасних днів. Амінь. Завдяки чому? Завдяки тому, що ви слухаєте Слово Боже. Амінь. Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Алілуя. Якщо ви дивитеся на нас зараз, але не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, але хотіли б зробити це, то, як каже Біблія, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Якщо ви сповідуєте устами Ісуса Христа Господом і будете вірити у серце, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасетесь, помоліться зараз зі мною. Скажіть, Отець Небесний: я дякую тобі за дар Твого Сина Ісуса Христа, Спасителя! Я вірю, що Христос поніс мої гріхи на хресті. Він поніс усі мої немочі, усі мої прокляття. Він забрав усе це. Дякую, Отче, що Ти воскресив Його з мертвих без них. А коли Ти воскресив Його з мертвих, Ти воскресив мене в ньому, і я буду вічно перебувати в Господі. На третьому небі. Праворуч у Христі навіки, в ім'я Ісуса. Скажіть, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь. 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 Слава Господу! Якщо ви зараз страждаєте від будь-якої немочі, болю, то я хочу помолитися за вас. Покладіть руку на те місце. В ім'я Господа Ісуса Христа, Господи, я вивільняю твоє зцілення на ту частину тіла, яка потребує диво встіленні, у виправленні. В ім'я Ісуса будьте зцілені. В ім'я Господа Ісуса Христа прямо зараз. В ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Слава Господу! Зверніть увагу на те, що ми проголошували багато. веліли багато чому. Бог хоче, щоб ми молилися так у новому заповіті. Він хоче, щоб ми веліли силою Ісуса. Амінь. Якщо ви уважно слухали, то ми повинні знати тему року. Слава Богу. Алілуя! Підніміться на ноги. Амінь. Підніміть свої руки, де ви не дивилися нас. На цьому тижні в останні кілька днів року. В ім'я Господа Ісуса Христа Господь благословить вас та ваші родини, благословеннями Отця Авраама, і благословеннями з повторення закону 28. Господь усінить вас своїм лицем і буде прихильний до вас. Він зверне на вас свій погляд і дарує вам і вашим родинам свій шалом, мир і добробут в ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали Амінь.